Нова робота Святого Миколая Чудотворця. На дереві. Ось так видно, просвічується дерево, структура дерева. Ось. Зроблено під старе дерево. Так, такий Микола Чудотворець. І є ще один варіант. Ось такий світленький фон. Теж дерево просвічується. Теж зроблено браш. Захисник всіх подорожуючих, хто не вдома. Звертайтесь до його за поміччю. Дзвоніть.